Вовк і семеро козенят. Жила була на світі одна коза. Мала вона семеро маленьких козенят і любила їх так, як тільки може любити рідна мати. От якось надумала вона піти в ліс травички нарвати, діток нагодувати. Покликала їх усіх та й каже: "Дітоньки мої любі, я йду в ліс. Зачиніть добре двері, вовку ха- в хату не пускайте, бо як улізе, то всі вас поїсть. Він може прикинутись ким завгодно, але ви його зразу впізнайте. У нього товстий голос і чорні лапи". Козенята відповіли: "Матусю, йди, не бійся за нас, ми будемо стерегтися". Пішла собі коза спокійно до лісу.
А незабаром вовк постукав у двері до козенят.
Та й гукнув: "Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, вам гостинці принесла". Але козенята почули товстий голос
І здогадались, що то вовк.
і сказали: "Не відчинимо, не відчинимо, ти не наша матуся, в неї голос тоненький, а в тебе товстий. Ти вовцюга злодюга". Вовк пішов тоді до крамаря, купив грудку крейди, з'їв її, і голос нього став тонкий.
Повернувся до козенят.
Та й каже: "Відчиніть, дітоньки, ваша мати прийшла, вам гостинці принесла".
Але вовк поклав на підвіконня свої чорні лапи.
Козенята глянули і закричали: "Не відчинимо, бо у нашої матусі ноги біленькі, а в тебе чорні, вовцюга злодюга". Вовк тоді подався до мельника, взяв в нього борошно, посипав собі на лапи і, пі- і прийшов втретє до дверей. Постукав та й каже: "Відчиніть, дітки, ваша матуся прийшла, гостинці з лісу принесла". Козенята кажуть: "Покажи свої лапки, щоб ми знали, що ти справді наша матуся". Вовк поклав на вікно білу від борошна лапу. Козенята повірили, що то насправді матуся, та відімкнули в двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенята перелякалися та й поховалися.
Одна стрибнула під стіл, друга під ліжко, третє в грубку, четверте в кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьома залізла в скриньку. Але вовк познаходив їх, роззявив пащеку та й поковтав всіх до одного. Пощастило тільки найменшому, що сховалося в скриньці. Його, його вовк не знайшов. Напхавшись, вовк посунув на двір. В холодочку під деревом розлігся та й заснув.
Незабаром прийшла коза з лісу додому.
Ох, що ж вона побачила? Двері розчинені настіж, все поперекидано, і діток не, не, ніде немає. Почала кликати кожного. Нарешті, коли вона покликала найменшого, вона відповіла: «Матусю, я ось де, в скриньці». Коза дістала його, і тоді козенятко розповіло те, що сталося, як прийшов вовк і як поїв братиків і сестричок. Вийшла коза зажурена з хати, козенятка за нею. Підходить вона до дуба, а там в холодочку вовк лежить і хропе. Обдивилась коза його і бачить, в роздутому пузі щось ворушиться. Ой, невже живі мої дітки, що їх вовк поковтав? І послала козенятко до хати по ножиці, голку та нитки. А тоді загодилась пороти вовчишкові черево, прорізала дірку і повискакували козенятка звідти, один за одним, всі живісінькі, здоровісінькі. Бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. Ото було радощів. Козенята стрибали, лащились до матері. А вона каже: підіть швиденько назбирайте камінців, поки він спить, ми накладаємо камінчики йому в пузо. Побігли козенята, принесли камінців, напхали вовкові повнісіньке черево, а коза швидко зашила, так що вовк і не почув нічого. А коли нарешті виспався, став, рушив з місця, а каміння в животі загуркотіло. Тоді вовк і каже: це ж якого ще начиння я живіт собі напхав, торохтить, немов каміння, а козляток я ж ковтав.
Так вовк пішов з камінцями в пузі, а коза жила з козенятами, жили добре і щасливо. От і каже кінець, а хто слухав, молодець.